Наступний мінерал ванадиніт. Ванадиніт. Твердість 3,035, щільність 6,8, важкий такий. І блиск алмазний. Зразу показую. Ну і от так і ще. З хімічної точки зору ванадиніт є хлорованадатом. Ванадатом свинцю. Це головне джерело ванадію в промисловості. Тобто цей камінь, де добувають ванадій. Вперше цей мінерал був відкритий на території мексиканського штату Ідальго і отримав свою назву в 1838 року. Важкі, широкі та сплющені кристали ванадиніту нагадують своєю структурою кристали апатиту і дуже красиві. Воно реально така площина в них, і вона, заворажує. Вони ярко блищать, прозорі або просвічуючі, окрашені в яркі кольори з помаранчевими і червоним відтінком. Зустрічаються коричнево-червоні і сірувато-кремові ванадиніти. Часто кристали створюють друзи або зернисті маси. Найбільші крупні кристали довжиною 1-2 см знаходили в Марокко. Це крупні кристали 1-2 см. Місце добування ванадиніту відкриті в Аргентині, Чилі, Перу, Мексика, США, Іспанія, Африці, Замбія і Намібія і Австралія. Інші назви: Джонстоніт, хлорванадіт. Знаки зодіака не виявлено. Енергія чоловіча Ян впливає на чару Персі.
Далі, лікувальні властивості. Він допомагає боротися з хронічною втомою, підвищуючи загальний рівень енергії та життєвий тонус. Ванадиніт може допомагати при проблемах з диханням. От в даному ми говорили про там блакитний, синій, да, а тут червоний колір. Ну, то, що з диханням. Покращує фізичну витривалість, що може бути корисним для спортсменів або людей, які займаються активною діяльністю. Іноді його пов'язують зі стимуляцією обміну речовин та травлення. Для зупинки астматичних приступів і хвороби горла. Магічні властивості. Ванадиніт посилює енергію мотивації і життєвий тонус. Він допомагає подолати прокрастинацію та почати діяти. Камінь стимулює творчість, допомагає генерувати нові ідеї та підвищує продуктивність у роботі та мистецтві. Тобто він стимулює творчість, нові ідеї, як що робити, як це, і плюс енергія на цю роботу. Ванадиніт покращує концентрацію уваги, допомагає залишатися сфокусованим на завданні та доводити справу до кінця. Його використовують для залучення енергії, для досягнення поставлених цілей, особливо тих, що стосуються фінансового благополуччя та кар'єри. Ну, це, скажімо, такий своєобразний енергоджайзер, який дає додаткову енергію людині. Попри свою яскраву енергію, ванадиніт також може допомагати у заземленні та зв'язку з енергією Землі, надаючи стабільність. Знатоки містичних якостей вважають, що ванадиніти допомагають досягати своєї мети. Ну, я би сказав би, тут ще вплив самого кольору. Червоний колір він завжди збуджує, завжди дає додаткову енергію. Він як генератор енергії. Тому, в принципі, все це треба мати всі мінерали для того, щоб їх всіх перепробувати, ну, а потім вже Конкретно казати. І причому висловом не то, що воно не допомогло, а цей допоміг, а цей, може, іншому допоможе.